Всім привіт! З вами Промашка по Балті. А промашка – це не про помилки, це про прогулянку, про ті кілька кроків, які ми робимо містом, щоб побачити знайоме по-новому. Тут ми не поспішаємо, ми йдемо вулицями Балти, слухаємо їхні історії, згадуємо минуле і помічаємо зміни, і відкриваємо сенси, що ховаються за назвами. Бо кожна вулиця – це більше, аніж адреса. Це пам'ять, характер і душа нашого міста. Ну що, поїхали? Є слова, які не потребують пояснень. Їх розуміють серцем. Одне з таких слів – єдність. Єдність – це коли різні, але разом. Коли кожен має свій шлях, але й спільну мету. Сьогодні наша промашка по Балті привела нас на вулицю з дуже промовистою назвою – вулицю Єдності. Це маленька модель великої України. Тут різні люди, різні історії, різні долі, але одна спільна цінність – бути, жити разом. Для України слово «єдність» завжди було більше, ніж просто гарне гасло. двадцять другого січня ми відзначали День Соборності України, головний історичний символ соборності – акт злуки, єдність Сходу і Заходу, півночі і півдня України, що стало втіленням мрії українців про єдину державу. Живий ланцюг єдності, традиція, започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли сотні тисяч людей взялися за руки від Львова до Києва, символізує нерозривний зв'язок між регіонами України. Єдина територія України, карта України в її міжнародно визнаних кордонах, візуальний знак соборності, цілісності і неподільності держави, державний прапор України, синьо-жовті кольори – символ спільних цінностей, свободи та національної єдності українського народу. Українська вишиванка. Орнамент різних регіонів різні, але разом вони творять єдину культуру. Вишиванка – символ єдності в різноманітті. І День Соборності України – це день, коли українці згадують, що ми єдині. Єдині у прагненнях, у боротьбі, у мріях. Це єдність у багатоманітності, об'єднання навколо української державності і ідентичності. Єдність мови, культури, історичної пам'яті та спільної відповідальності за майбутнє України. Сьогодні, як ніколи раніше, ми розуміємо справжню ціну цієї єдності. Вона виборюється щодня мужністю наших захисників, стійкістю наших громад, вірою кожного з нас у справедливість. Тож вулиця Єдності нагадує, ми сильні не тоді, коли поодинці, а тоді, коли поруч.
А хто ж на вулиці поруч, хто найближчий? Звичайно, сусіди, ті, хто позичає сіль чи сірники, хто першим вітається, хто знає всі новини ще до обіду, або чиї кури перепорпали грядку. Думаю, кожен побачив себе в цій історії.
Хвилинок п'ятнадцять з сусідами поговоримо і додому.
У нас в фонді є певна сума грошей, і ми пропонуємо купити генератор.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І це всього по десять тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні.
Давайте голосувати.
Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Психована.
Я б за тебе заступився.
Це я психована. Антон! Ти нічого не хочеш сказати?
Та ти не психована.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
Моя остання нервова клітина, де...
Давай, пиши цим долбодятлам. Кому? Спільний чат під'їзду.
А що по генератору?
Ще не обговорювали.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
Кажуть, родичів не обирають, а сусідів тим паче. Але з часом сусід стає майже родичем. Знає, коли в тебе світло вимкнули, пам'ятає, де запасний ключ. Алло? Добрий день, дядь Саш. Дали? Вже є світло? Дякую. Годину назад дала заявку і вже відремонтувала. Дякую вам велике. Гарного дня. От для чого потрібні сусіди. Саме з таких майже родинних стосунків і народжується справжня єдність на всіх вулицях рідної Балти. А ми нагадуємо, перший крок до зміни таблички з назвою на нову – це зняти стару.
За мною досі під покров, ой, ночі під покров. Танцювала моя дама, моя дама, біда дама, танцювала йо, мадмазель малю. Танцювала моя дама, моя дама, біда дама, танцювала йо, мадмазель. Якось сумно все навколо, але я іду додому, не зумію.
Єдність починається не з указів, вона починається з поваги одне до одного, з уміння слухати, допомагати і триматися купи.
Ніхто не в змозі тебе зламати.
Є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов — це кров моя, і це назавжди. Без світла думали, ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми
Навіть коли зникає світло, не зникає тепло між людьми, бо разом легше перечекати темряву, разом знайти ліхтарик, разом заварити чай і просто, просто поговорити. Єдність не вимикається кнопкою, вона живе у взаємній підтримці, у простому заходь, у готовності бути поруч. Тож єднаймося у випробуваннях зі світлом і без нього. Це була вулиця Єдності і промашка по Балті, там, де завжди світло, бо разом з вами незламні українці. Побачимось!
Тут ти і я, стомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки З С У. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває.